Погляньте, яка верба. Тут, напевно, півтора метра на півтора був стовбур. Бачите? Ось метр, да, десь півтора на півтора. Погляньте, яка широ- широченна була верба. Тут їх багато було, бачите, яка добротна земля. Гарна. А ось верба теж. Тут ще можна. А, тут домик якийсь. Нічого собі. Тут дітки, напевно, облаштували собі халабутку. Так воно напишіть, хто робив такі халабутки собі в дитинстві. Клас! Красота яка. Дивіться, тут можна так вилізти. А, тут. Ага, нічого собі, молодці які. Яка халабудочка. А там воно річечка, дивіться, рястка. На цьому. Тут сюди б гусей, качок, да? Качок. Да? Вони зараз би тут би виросли б такі гіганти. До речі, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опти поштучно, пишіть Солнишко Юлі. А ця місцевість знаходиться біля цілющого джерела в селі Процеві. Погляньте, тут ось джерельце. Все так гарно облаштовано, чистесенько, гарнесенько. Такі ось рослини гарні. Вони були маленькі, я пам'ятаю, а це вже такі здорові. Криничка, цілюще джерело. Легенда говорить про те, що дуже е, лічить мозки.
Господи, пожалуйста, спаси.